Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні оглядаємо Honda CR-V зі Швейцарії. 2013 рік, експлуатація 14, 2.2 дизель на автоматі, 4х4, в гарному кольорі темно-коричневий металік. Попереду біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар, датчик світла, датчик дощу. Гарний збережений автомобіль, немає подряпин, сколів по капоту, по бамперах все ціленько, гарно. На зимовій гумі, гума хороша, 18 оригінальні диски, тормозна система хороша, нічого не потрібно буде замінювати. Зеркала складаються підігріви, поворотники, безключовий доступ на передні двері, рельгіни на даху, панорамний дах, також потім все покажу. Рівненький, немає сколів, немає парковочних м'ятин. По цій стороні також все гарно. Електроляда, камера, парктроніки, присутня шторочка, знак аварійної зупинки, докаточка, ключі, домкрат, все укомплектовано. По картах все гарно збережено, дуже доглянутий автомобіль. Поріжок ціленький, нажимаємо кнопочку, підходимо, продовжуємо огляд. Фонарі задні ціленькі, нічого немає, не пошкоджень. Карти хороші, шкіряний салон, шкіра з перфорованої шкіри сидіння. Тут також у нас карта збережена, гарна, без подряпин. Сидіння позаду пасажира водія також хороші, оригінальні коврики. Сидіння складається в рівну підлогу при потребі, також підлокітничок на два підстаканники, обшитий шкірою. По даху все гарно, стеля хороша, панорама закривається, є шторочки, електросидіння. Також гарне збережено, нічого не ремонтувалося, все в гарному збереженому стані. Кермо, мультикермо, обшите шкірою. Все в оригіналі також, має такі під кермом перемикання для перемикання передач пелюсточки. Пам'ять сидінь, повний електропакет. Можна відкрити ляду зсередини, салону, також допомога при спуску, двохзонний клімат, підігрів сидінь, два екрани, навігація, зеркало з автозатемненням. Підлокітничок також гарний, збережений, обшитий шкірою. Кого зацікавить такий автомобіль, місто Радивилів, Рівненська область, приїжджайте на огляди, телефонуйте, фіксуйте ВІН, перевіряйте, кого зацікавить. Усім дякую.